Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. Понад 500 учасників, 33 колективи з усіх куточків України. Все це про масштабний благодійний проєкт, спрямований на популяризацію та підтримку культури крізь танці з назвою «Мене кличуть гори». Зі своєю місією він відбувся і у Надвірній. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Цими вихідними у центрі Надвірної під музику здійснювалися найрізноманітніші танцювальні композиції. Причина цьому – це проведення обласного проєкту благодійного характеру з народної хореографії «Мене кличуть гори». ВО директора навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття Світлана Панько має думку, що саме через танці Україну пізнають у світі, адже проєкт об'єднав молодь з різних міст України від Києва і аж до Кропивницького.
Ідея в нас така, щоб Прикарпаття об'єднало хореографічні колективи України і Прикарпаття. Об'єднала в єдиному пориві, в єдиному бажанні показувати, яка унікальна, особлива українська культура і, зокрема, український народний танець. Звичайно, на сьогоднішній день ми бачимо, що батьки з захопленням дають своїх чад, діточок вивчати латиноамериканські танці, або, скажімо, танці темношкірих хлопчики вивчають. Дівчаток інколи мами дають захопленням вивчати танець, східні танці, ну, танець живота, скажімо так. Але ми маємо розуміти, що сьогодні, як ніколи, весь світ, всі погляди цілого світу звернені на нас, на українців. І тому саме сьогодні нашу українську культуру ми маємо показувати так, як ще ніколи не робили.
Як стає відомо, це вже третій проєкт «Мене кличуть гори». На думку заступниці начальника управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської ОВА Мирослави Корнелюк, актуальним є збереження живої традиції, де хореографія доволі важлива.
Наш аркан, печеніжинський аркан з Ковалівкою, внесений вже до елементів нематеріальної культурної спадщини. І ви знаєте, це дуже приємно. Насправді війна навчила нас цінувати кожну мить життя. І це сьогодні ми доказуємо всьому світові, що ми єдині. І ми доказали, що наш синьо-жовтий стяг майорить, і всі знають вже Україну. Ми своїми танцями, своїми обрядами також популяризуємо наш край.
Насправді, наше Прикарпаття завжди цінувалося власне народними танцями, народними обрядами, адже це і гуцульські весілля, і довбушеві, всякі постановки, і народна хореографія. Я завжди говорю, приїжджаєш в одну територіальну громаду, ти завжди хто тебе зустрічає? Тебе зустрічають люди в своїх ношах, в своїх строях, гуцульський убирі, чи бойківський, чи опільський, чи покутянський, адже в нас 4 етнічні групи, які ярко виражені в нас на Прикарпатті.
Проєкт має набагато глибший зміст, так вважає міський голова Зіновій Андрійович, за рахунок різноманітності учасників, а також одягу. Вбачає у проєкті мету вберегти ідентичність. Також очільник громади сподівається, що подібний проєкт приживеться в громаді.
Цей обласний проект «Нас кличуть гори» народної хореографії показав, що сьогодні ми маємо зберегти свою ідентичність, зберегти свою народну хореографію, яка притаманна саме Прикарпаттю. Дуже приємно, коли молодь приїхала сьогодні з різних куточків України і підтримала цей обласний проект. Я хочу подякувати всім учасникам. Надіюся, що цей проект, більш чим переконаний, або йому альтернатива, приживеться в нашій громаді. Рано чи пізно Україна буде в Євросоюзі. І ми вболіваємо, ми живемо культурою для того, щоб ми максимально зберегли її для прийдешніх поколінь. Що не було зроблено по інших країнах, які втратили свою самобутність, свою ідентичність в тому тих народних культурно-мистецьких проєктах, особливо хореографії. І ми всі самі відрізняємося, що ми все робимо для того, щоб народна хореографія, яка сьогодні потребує і митців, і керівників, стараються передати свій талант для молоді, для обдарованої молоді, яка точно буде прославляти різні громади, прославляти Прикарпаття як хореографічне Прикарпаття на різних міжнародних фестивалях і проєктах.
ВО начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк розповіла за процес організації заходу, до того ж озвучила певні подальші плани та перспективи, адже спільна праця об'єднує, каже жінка.
З розумінням ситуації прийняли обласний цей захід, бо розуміємо, що наразі означає все-таки наша народна хореографія. Ця спільна єдність, ця краса, яка викликає не лише захват, а й сльози. Просто дивишся на цю красу і ця краса, ці діти, цих 160 учасників танці, цих 500 учасників з цілої України вартує того, щоб навіть в таких експрес-форс-мажорних обставинах приймати цей фестиваль. Бо чому прийняли? Тому що ми знаємо, що нашій Надвірні пасують такі заходи, бо Надвірна сама така яскрава, барвиста, щедра, щира на емоції. Цей захід нам дуже пасує. І ми десь маємо вже певні якісь домовленості про перспективи наші, про наступний рік. Будемо старатися, щоб наша громада бачила, що найкращі зразки народної хореографії, бо це вселяє надію і об'єднує.
Танець – це мова тіла, це зручний спосіб виразити свої емоції та почуття і до того ж заявити про рідний край, особливо у час війни.
Знаряддя для покращення фізичного та емоційного стану йога – дуже давня традиція. Багато хто використовує її у різних цілях, хтось же сконцентровується на одному з її видів. Про особливості та позитивні аспекти йоги дізнавалася і ТРК Надвірна.
Динамічна послідовність привітання сонця. Робимо вдих. Видих, долоні до серця. Робимо вдих, руки вгору, прогинаємось назад. Видих, нахиляємось вниз. Вдих, подивились вперед, права нога назад, на носок, коліно на підлогу.
Посеред природи єднаючи тіло зі свідомістю. Саме так роблять люди, які практикують доволі екзотичні вправи для тіла та розуму, тобто йогу. Як відомо, це давня традиція, що виникла в Індії та з часом добралась і до Європи. Тетяна вже роки викладає йогу бажаючим, і хоча війна змусила жінку приїхати з Херсону, це не зупинило її діяльності.
Свого часу я познайомилася з місцевими дівчатами, які дуже люблять спорт, яким була цікава йога. Я про себе розповіла, так зав'язався наше знайомство. І свого часу склалося в момент, що була <laughs> потреба в фізичному спорті, в заняттях. Мені запропонували, я погодилась, і ми так сформували невеличку групу. Займаємось в фізкульті і так, як кажуть, поки є гарна погода, то ми на природі.
Щодо списку потрібного для йоги, то зазначає, потрібне тільки бажання, адже існує стереотип, що для йоги треба мати треноване тіло.
Я, напевно, скажу, що тільки бажання. Тільки бажання, тому що, знаєте, є така фраза вчителів йоги, які кажуть, саме складне – це розкласти килимок. Тобто це просто прийти. А йога не потребує якихось спеціальних фізичних даних, якихось вмінь. Всі чомусь розуміють, що треба мати гарну розтяжку, сісти в шпагат, мати якісь силові навики. Ні, це все тренує. Йога тренує ваш розум і вміння любити себе, <laughs> я би так сказала. Тому йогу може спробувати кожен бажаючий. Головне захотіти.
Щодо переваги заняття на відкритій місцевості, то Тетяна називає свіже повітря та сонце, хоча порівняно із закритим приміщенням на природі важче сконцентруватися.
Навіть не знаю, свіже повітря, <laughs> я би сказала. Свіже повітря плюс гарні краєвиди, плюс вміння сфокусуватись саме на собі, тому що на свіжому повітрі багато чого відволікає. Просто зал – це більш камерне таке місце, можемо бути самі з собою в своєму просторі. А тут природа, краса, чисте повітря, тобто на природі завжди гарно. Це сонце, повітря Наші кращі друзі.
З розмови стає відомо, що саме чоловіки придумали таку діяльність, проте зараз спостерігається зворотня тенденція і здебільшого йога привертає увагу жінок. А загалом класичний вид йоги змінився і тепер є доволі багато її видів, якраз новий для себе Тетяна і вивчила на курсах.
Сучасна йога, вона дуже відрізняється від класичної, тобто в сучасну йогу взяти елементи фізичних практик, дихальних практик і практик концентрації уваги, те, що ми знаємо під словом медитація. Ми здебільшого використовуємо релаксаційні техніки і техніки концентрації уваги. Чоловіки закликаються з задоволенням, але чомусь зараз така тенденція, що більше жінок. Жінок шукають такі способи для відпочинку, для того, щоб зайнятися своїм фізичним тілом, фізичним здоров'ям. Тому залюбки запрошую чоловіків, хто хоче спробувати, тим паче, що зараз пройшла навчання, такий курс адхо-йоги. Це, така силова йога, тобто якщо її вже робити такий акцент, тобто йога може бути і для новачків, для середнього рівня, і для <laughs> продвинутих, тому чоловіки можуть тут відкрити дуже багато чого цікавого для себе. Можна навіть, як каже мій вчитель, що адхо-йога заміняє спортзал <laughs> і тягання штанги. Тобто це ще можна витримати. Всі чомусь думають, що йога – це просто потягнутися, розтягнутися і посидіти в якихось <laughs> красивих позах або <laughs> незвичних позах.
Зараз тема йоги розкрита ширше і можна дійти висновку, що спробувати для себе таке може кожен, хтось для всебічного розвитку, а хтось для релаксації або ж довершення внутрішнього та фізичного.
Піднімаємо руки догори і присідаємо як на стільчик. Вдих. І випрямляємо ноги в коліна.
Нещодавно відбулася прес-конференція щодо конкурсу інтелектуальної краси «Книжна княжна». І ось якраз відбувся один із її багатьох етапів у Надвірній. Дивіться у наступному сюжеті, які візитівки та номери підготували учасниці конкурсу.
Вона демонструє не лише шкільний світ Софії, а й її прекрасну грацію та вроду.
У Надвірнянській бібліотеці для дітей та юнацтва відбулася урочиста та унікальна подія – проведення етапу конкурсу бібліотечної краси «Книжна княжна». ВО начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк розповідає основні деталі дійства, що очікує побачити та хто присутній.
Як ми бачимо, дуже в нас людно. Ми очікуємо гарного суспільного прийняття цього конкурсу. Ми бачимо тут бабусь, дідусів, мамів, сестер, друзів, учасниць. Учасниць у нас п'ятеро. Вони зараз там готуються, дуже переживають, хвилюються. Сьогодні ми, як відповідно до положення конкурсу, ми вручимо Два місця п'яте, шосте, вручимо два місця друге, третє, а також вручимо перше місце, тобто переможниця буде мати титул «Книжна княжна» Надвірнянської бібліотеки імені Ірини Яцури, і вона буде мати можливість поборотися за дрон і за цінний приз від голови Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича. Будучи на репетиціях, я бачила, що безмежна кількість ідей, творчих ідей у наших книжних княжних. Всі будуть книжні княжні, всі переможниці. Найбільш відрадно для нас, як організаторів, це те, що діти хочуть. В дітей просто величезний спектр творчості.
В одній із кімнат бібліотеки доволі тихо. Тут готуються до виступу учасниці конкурсу. Всього їх п'ятеро. Кожна чимось виділяється, кожна має свою унікальну сторону, котру буде представляти. Дівчата кажуть, що це їхній перший досвід у подібному дійстві, а розраховують на велику кількість емоцій.
Ми готуємося дуже старанно і дуже сильно. Через те, що ви розумієте, ми вже десь на протязі місяця кожен день проводимо в бібліотеці. Тому дуже сподіваємося, що вам сподобається все, що ми зробили. Для журі та для самих людей, які прийшли на це подивитися, ми готуємо перше це візитку, так звану розповідь про нас, яка буде зроблена з деякою цікавинкою, типу так, щоб не було прям просто розказати.
Ми приблизно, так як сказала Софія, готувалися місяць, ми проводили в бібліотеці часу від ранку до вечора.
В 10 приходили і до 6.
До самого в 10-й приходили і в 6-й сиділи тут цілий день. Ми намагалися підготувати щось дуже неочікуване, тому я вам раджу подивитися дуже уважно.
У всіх дівчат дуже креативні ідеї, і навіть, не знаю, вони дуже хвилюючі.
Це дуже хвилююче, тому що багато людей, спонсор, ну, це дуже, так.
Занадто багато людей. Я є відкритою людиною, емоційною, я можу подарувати емоції людям. Я дуже така щаслива, енергійна людина. Через то думаю, що мені головне це подарувати емоції іншим і отримати їх самій.
Богдана Ковалюк побажала учасницям успіху та перемоги найсильнішій.
Всім учасникам бажаю успіху, бажаю, щоб переміг все-таки найсильніший, тому що основним нашим критерієм нашого конкурсу є все-таки встановлення справедливості. Хай переможе сильніший. У нас нема такого, щоб всім дати все всім одинаково. Нема такого. Є дійсно найсильніший, він дійсно має перемогти. Всім іншим учасницям теж бажаю радості від успіху, бо і другий, третій, четвертий, п'яте місце – це теж успіх. І вже участь у цьому конкурсі – це теж успіх. Книга – це база мислячої читацької нації, а нація мисляча, а отже читаюча, це є сильна нація, на яку ніхто ніколи не зазіхне.
В самому ж конкурсі декілька розрядів активностей. Першою у черзі є візитка, тобто представити себе. З більш цікавого – це дефіле у костюмі, котре оздоблене листами газет.
Перший номер побачив світ у вересні 1998 року. Шерлок Холмс, пані та панове, та вам не просто так, а плащ з Байкрефт Стріт.
До речі, на сторінках цього плаття висвітлюється масова робота Управління культури і туризму Надвірнянської міської ради зі своїми страхами та сумнівами.
Вона постійно намагається знайти відповіді на питання, що хвилюють її, і розібратись у своєму внутрішньому світі.
Виготовлених із газети «Галичина». «Галичина» – україномовна регіональна газета, яка виходить в Івано-Франківську. Перший номер вийшов 13 травня 1990 року.
Плаття зроблене методом склеювання газетних частинок. Як бачимо, воно демонструє не лише шкільний світ Софії, а й її прекрасну грацію та вроду.
Голова журі Уляна Лешко висловила вдячність всім причетним до реалізації заходу, а також для себе відмітила дружність учасниць, навіть попри те, що вони змагалися.
Найперше хочемо подякувати і привітати міську бібліотеку для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури, всіх бібліотекарів та Юлію Вікторівну Пилипчук, завідувачку, з тим, що вони сьогодні так гарно представили цей конкурс у своїй бібліотеці і набрали таких прекрасних дівчат. Також вітаємо всіх учасниць і хочу сказати, що вони сьогодні вже всі перемогли. Всі, тому що вони найперше брали участь у цьому конкурсі. Вони всі розумні, креативні, творчі. Вони показали себе по максимуму. Але знаєте, що найбільше дійсно мене вразило, мене особисто як члена журі, як голову журі, що вони тут були одним цілим, і вони, попри те, що вони були конкурентами, вони одне одному допомагали.
По закінченню конкурсу журі висловило свої думки, дехто дав настанови на майбутнє. Щодо результатів та власне переможниці, то тільки з різницею в 1 бал титул «Книжна княжна» отримала Христина Барна 152 бали. І разом з проходженням у наступний етап дівчина виграла призи, серед яких сертифікат на фотосесію.
З кількістю балів, ви просто не повірите, 152 диплом отримує Христина Барна, наша переможниця «Книжна княжна».
Пограбували та побили таксиста. На Прикарпатті мешканці Надвірнянського району здійснили грабіж. Детальніше про затримання та термін покарання у відео поясненні від старшого інспектора сектору комунікацій ГУНП в Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
На Прикарпатті пасажири пограбували та побили таксиста. Поліцейські оперативно затримали фігурантів. Минулих вихідних за допомогою до надвірнянських поліцейських звернувся водій таксі. 73-річний мешканець району повідомив, що його побили двоє пасажирів, яких він підвозив, та заволоділи його мобільним телефоном та грошима у сумі 1 тисяча гривень. Після скоєного нападники втекли. Під час спілкування з оперативними працівниками потерпілий дав чіткий опис нападників, що дало змогу їх оперативно розшукати. Уже за лічені години співробітники поліції затримали зловмисників. Йдеться про мешканців села Пнів, що у Надвірнянському районі, їм обом по 21 рік. Затримані раніше судимі за вчинення аналогічних злочинів.
В ході обшуку у помешканнях правопорушників поліцейські вилучили ряд речових доказів, серед яких частина викраденого майна потерпілого. Слідчі затримали фігурантів у процесуальному порядку. Їхні дії кваліфіковано за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України, йдеться про грабіж. Наразі вирішується питання щодо оголошення їм про підозру та обрання запобіжного заходу. За скоєне чоловікам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся до нових зустрічей.